Що сталося з нарядами королеви Єлизавети II? Це насправді залежить від її наряду, тому що деякі її сукні, вони мають історичну цінність, як, наприклад, сукня з її весілля, і вона зберігається в музеї. Сукня з державного візиту до Франції в 1957 році також зараз зберігається в музеї. Звичайно, на виставці все ще можна побачити коронаційну сукню королеви Єлизавети, але серед іншого є й той одяг, який не має настільки величезної історичної цінності. Так, наприклад, в музеї виставлений її одяг з фото, яке вона зробила разом зі своєю родиною. Також в музеї зберігається сукня, наприклад, з її зустрічі з Мерлін Монро. Також в музеї можна побачити доволі відому сукню королеви Єлизавети з її державного візиту до Нової Зеландії 1954 року. Одяг з її більш звичайних виходів був переданий її фрейлінам, а також просто близьким до королеви Єлизавети людям, з тією приміткою, що вони не можуть казати, чий це одяг був раніше. Ну а всі тіари, брошки, намиста, сережки, абсолютно все належить британській короні, і сьогодні ми можемо побачити її прикраси на королеві Камілі чи принцесі Кетрін.